Завершився всеукраїнський тур Асоціації журналістів «Новомедіа» по українських університетах, де є журналістські кафедри і факультети. За вісімдесят днів двадцять міст, двадцять сім вищих навчальних закладів. Я думаю, що це рекорд в історії української журналістської освіти. Я намагаюся згадати всі міста. Це Черкаси, Кіровоград, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Луганськ, Донецьк, Полтава, Суми, Харків, Київ, Тернопіль, Житомир, Луцьк, Рівно, Острог, Львів, Чернівці, а також Південь, Одеса, Миколаїв і Херсон. За цей період понад тисяча триста студентів відвідали всі ці заходи. Що це було? В кожному університеті це семінари, майстер-класи, тренінги для студентів, в яких в тому числі брали участь викладачі. До речі, ми їм дякуємо за гостинність і привітність. Також, окрім лекцій і майстер-класів, ми презентували книжку «Новий журналіст» від асоціації «Новомедіа». Всі бажаючі студенти могли її придбати. Також книжку ми дарували на кожну кафедру і кожну наукову бібліотеку. Отже, сьогодні можна стверджувати, що майже в усіх журналістських навчальних закладах України є цей посібник і підручник. Сподіваємось, гарно посприяє журналістському виховному процесу в Україні. Так трапилося, що цей всеукраїнський тур по університетах тривав в найбуремніший і переламніший момент української історії. Ми починали, коли стріляли на Майдані, і закінчували, коли вже стріляли на Донбасі. І особливо важливо, що у цей період ми спілкувалися зі студентами, майбутніми журналістами, і ми звертали увагу не лише на професійні стандарти і професійні якості, ну а і на вічні цінності, які варто сповідувати журналістам. І передусім це миротворчість і правдивість. І лише разом, спільними зусиллями, чинні і майбутні журналісти зможуть ці цінності зберегти.